Шановні клієнти, всім привіт! Як завжди, ви на каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO в Україні. Саме зараз разом із вами ми будемо завантажувати ось цей квадроцикл на доставку для нашому клієнту, тому разом із вами ми його оглянемо. Одразу хочу сказати, що це модель CFORCE 110, це абсолютно новинка від CFMOTO 23-го модельного року. Абсолютно неймовірний квадроцикл. Особисто я вважаю, що це найкращий квадроцикл у своєму класі на сьогодні на ринку. І зараз я вам розповім чому. І взагалі, клас 110 налічує в собі багато різних моделей від різних виробників. Але саме CFMOTO підійшли максимально серйозно, максимально сучасно та максимально інноваційно при розробці ось цієї моделі. Це абсолютно нова модель, яку CFMOTO розробив абсолютно з чистого листу, маючи свій досвід у виготовленні серйозних та потужних великих квадроциклів.
Випускається ця модель у двох кольорах – Baja Blue та Rocket Red. Виглядає ця модель дуже сучасно. Попереду нас зустрічають Full LED денні ходові огні, потужний металевий кенгурятник. Також попереду встановлені дискові гальма, звісно, масляні амортизатори, а також попереду встановлено радіатор масляного охолодження. Габаритні розміри: довжина 149 см, ширина 95, висота 92. Двигун 107 кубічних сантиметрів, інжектор, ніяких карбюраторів, все як у дорослій техніці. По лівій стороні ручний тормоз, органи управління, а також магнітна чека, яка глушить квадроцикл. Дисплей також Full LED, кольоровий. Велике та комфортне сидіння. Позаду стоп-сигнал з логотипом CFMOTO. Під сидінням знаходиться повітрозабірник двигуна, а також акумуляторна батарея. Ланцюговий привід на задні колеса, а також дискові гальма і, звісно, масляний моноамортизатор. Але найголовніша фішка від CFMOTO – наявність оригінального заводського застосунку, у якому батьки зі свого смартфону можуть повністю контролювати квадроцикл, обирати геозону, максимальну швидкість та будь-які інші налаштування, яких немає у жодного з конкурентів.
Працює двигун дуже приємно. Тому, шановні клієнти, якщо вам потрібен абсолютно новий квадроцикл CFMOTO CFORCE 110 від офіційного дилера з офіційною гарантією і, звісно, з адресною доставкою абсолютно по всій території України, звертайтеся до нас у Квадрохату, ми вас з радістю проконсультуємо та доставимо вам квадроцикл, зробимо все в найкращому вигляді. Телефонуйте за телефоном, який ви бачите на екрані.